Там унікальні люди, там люди дуже веселі, дуже щирі, дуже подільчиві. Е, люди, е, ви знаєте, Житомирщина – це золота, мабуть, середина. Вони, вони дуже дружні. Вони вміють співати, вони вміють віддихати, вони вміють працювати. <clears throat> Там росте все. Ніде так не росте, як на Житомирщині. Там росте те, що росте на юзі, там прекрасно вироживають абрикоси, черешні, вишні, там, там навіть персики визрівають, там, там якщо добра господиня, то вона і кавуни вміє виростити. Там росте і ті буряки, там росте і льон, там росте все на світі. Мені здається, що така благодатна земля, як там, вона повна озерами, річками, там унікальні ліса. В лісах має все, і чорниця, і все, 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 всяка ягода росте. От. Просто треба любити, мабуть, землю. В цьому, в цьому, в цьому, навірно, ну, я не знаю, мені кажеться, оце покликання українця, мабуть, любить землю і любить людей.